Сьогодні саме той день, коли я прокинулась і пішла перевірити, як там живуть русанівські бігуни. Давно планувала це зробити, і нарешті цей день настав. І так, що я хотіла понять? По-перше, це одяг. Зранку прохладно, звісно, але через хвилинку бігу я була вже вся мокра. Поэтому всі мої лосіни прощавайте до осені. Шорти і топік, я думаю, буде окей. Куда девать всякі вещи? Ключи от квартиры, например, наушники. Ключи, по секрету вам скажу, я запихнула в задний поясный карман на лосинах. Там есть таки, да. Телефон держала в руках, наушники взяла без зарядки, без той коробочки, поэтому вроде все нормально, пить мені не хотілось, поэтому воду з собою даже не брала. Чи багато буде людей, цікавив мене цей вопрос. Я вроде дама не стеснительна, да, но все же. Если честно, за рік життя на Русановці я вже знаю, що дев'яносто процентів бігунов бігає якраз ввечері. Не знаю, чи так, возможно, людям так удобнее, може, вони там на роботі з утра, не знаю. Но мене це устраює, утром никого нет, я, природа і більш нікого нема. Тільки рибаки. Итог який? Передіться і можна продовжати, щоб було не так жарко. А вообще хочу сказати, що така ранкова прогулянка мені дуже сподобалась. Блін, годинка часу, а енергії на весь день. И помните, девочки, спорт – это жизнь.
І я тепер живу цю жизнь. Ну, я надіюсь, я хоч пару днів продержусь. Все, ладно, всім дякую за увагу, всім пока.